Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас йога-практику для зняття емоційної напруги. Якщо ви відчуваєте втому, тривогу або просто хочете повернути собі внутрішній спокій, ця практика саме для вас. Дозвольте собі відпустити всі турботи та зосередитися на диханні. Перед початком прошу вас підписатися та поставити лайк. Саме це мотивує мене проводити тренування. А тепер почнімо! Сідаємо в положення стопи разом, коліна нарізно. Сідайте так, щоб було вам зручно. Якщо дуже тисне вам у підйоми, то ви можете покласти подушку собі під ваші стопи або під ваші сідниці. Краще під ваші сідниці. З цього положення долоні через сторони нагору, беремо замок і на вдиху добре тягнемося наверх. Потім обережно з видихом завалюємося в вашу праву сторону і наче виштовхуємо замком повітря десь туди вверх в діагональ, розкриваючи всю вашу праву сторону. По можливості погляд перенаправте вверх у стелю і робите глибокий вдих, діафрагмальне дихання, розширюючи ваші ребра в сторони, вверх-вниз, вперед і назад. З видихом обережно опускаємо вашу ліву долоню. Правою долонею ми тягнемося назад у діагональ вдих. З видихом наче обнімаємо об'ємний шар і все виштовхуємо туди, у вашу бокову праву лінію. І тягнемося вашою долонею правою до лівої. Вдих, розкриваємо грудну клітину, нижньою долонею відштовхуємося верхню і з видихом обіймаємо шар перед собою. А вдих, діафрагмальне дихання, видих, обійняли. Ще два. Вдих, видих. І останній вдих. Видих і затримались тут, тримаємо 5. І ви наче такий супротив у вас. Ви тут виштовхуєте, а долонею тягнетесь. 2. І на вдиху підіймаємось у вихідне положення. Знов добре потягнулися, з видихом завалюємося в вашу ліву сторону і починаємо відштовхувати повітря вправо, вверх діагональ, розтягуючи повністю всю ліву сторону. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо нижню долоню, верхньою лівою долонею тягнемося вверх діагональ, з видихом скругляємося, обіймаємо шар. Вдих, розкриваємо грудну клітину, з видихом обіймаємо. Не забувайте дихати точно в ребра, максимально їх розкриваючи. Ще два, вдих.
Видих, нижньою долонею відштовхуємося, вдих, потягнулися добре. І з видихом останній раз. І тут тримаємо 5, 4, 3, чинимо супротив, 2, 1. Наверх вдих. Беремо долоні, добре провертаємо їх, наче відштовхуєте долонями повітря зверху. І з видихом опускаємо долоні на коліна і винирюємо назад. Видих. Добре, звідси ми починаємо робити оберти вашими плечима. Можна трохи ширше поставити коліна. Вдих вперед, прогинаємось, з видихом назад. Не забуваємо про роботу шиї, підборіддям собі допомагаємо. Останній раз. Видих. І через центр вперед, в іншу сторону міняємо напрям. Ще 3, 2. Останній раз. І з видихом потягнулися, видихнули всю задню поверхню вашої спини, розширюючи лопатки в сторони, тримаємо 2, 1. Винирюємо наверх. Ваша ліва долоня на лівій гомілці, а тазом ви наче тиснете на долоню. Руку праву через сторону кладемо на ліве вухо і просто розслабляємо руку, і під дією маси руки ми просто стягуємо все донизу і чинимо супротив лівою долонею. Прикриваємо очі. Ще два цикли дихання. Рівна лінія хребта. Добре, з видихом повертаємося обережно і міняємо сторони. Вдих долоню через сторону, кладемо ліву долоню на праве вухо і просто повисаємо на голові, розслабляємось. Тазом тиснемо на гомілку, наче тягнемо на себе ногу. Добре, вдих. І з видихом обережно підіймаємось.
Постійні стреси не проходять безслідно, вони погіршують сон, настрій та тримають в напрузі. Для коригування таких станів спробуйте триптофан від Вансітон. Це незамінна амінокислота, яку ми часто недоотримуємо з їжею. Завдяки триптофану вдень ми маємо нормальний настрій і працездатність, а вночі якісний сон. Триптофан бере участь у виробленні гормонів радості та сну. Приймаючи триптофан від Вансітон, ви отримаєте добову норму цієї амінокислоти, а також відчуєте спокій і розслаблення. Комплекс додатково містить вітамін В6, який покращує засвоєння триптофану і посилює його дію. За промокодом FITGUIDE замовляйте триптофан зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі.
Далі ми займаємо положення стола. Але давайте ми трохи зараз з вами попрацюємо з нашою внутрішньою стороною зап'ясток. Ми ставимо зап'ястя під нашими плечима, але в незвичному для вас форматі, там, де наші пальці дивляться назад. Якщо вам тут трохи незручно, можливо, десь сильно тягне, ви можете трохи розвести їх назовні. Але краще так, щоб вони дивилися точно на коліна. Коліна під тазом, стопи на підйомах. На вдиху ми прогинаємо, стягуючи плечі до тазу. І з видихом тягнемо таз назад. Зверніть увагу, починають відриватися ваші долоні. Не сідайте сильно низько, щоб долоні сильно відірвалися. Обережно ми потроху додаємо амплітуду. Тягнемось потихеньку назад, поки не починають відриватися ваші зап'ястя. І з видихом підкручуємо куприк до коліна, животом виштовхуючи поперек, грудною кліткою. Ми тягнемося назад, розставляючи лопатки і навалюємося круглою спиною вперед. Виходимо в вихідне положення, вдих, знову прогнулись, потягнули плечі назад до тазу і тягнемось обережно назад, відчуваємо добре витяжіння з вашої внутрішньої сторони зап'ясток. І знову тут круглою спиною, видих, повертаємось назад. Знову вдих, прогин, йдемо тазом на стопи, починають відриватися зап'ястки і з видихом круглою спиною повертаємось вперед. Знову вдих. І з видихом вперед. І останній раз вдих. Тазом. Ми намагаємось якомога далі сісти на стопи. І з видихом круглою спиною. Тут нейтральне положення спини. Стопи збираємо обережно разом. І обережно сідаємо на таз настільки, наскільки вам дозволяють ваші зап'ястки. Тримаємо це положення 4, 3, можна не сідати, 2, 1. Обережно повертаємось вперед. Сідайте по центру вашого килимка і зробіть якісь кругові рухи, трохи розслабте ваші зап'ястки, долоні. Можна зробити ось такі от вправи. Добре, тепер ми працюємо наступним чином. Ми вашу ліву ногу виштовхуємо вліво, так, щоб стопа у вас була чітко на рівні вашого коліна. Ставимо долоні пальцями доверху На поперек. Трохи нижче поперека, десь приблизно там, де починаються ваші тазостегнові кістки. З цього положення ми на видиху починаємо штовхати таз назад, наче ви сідаєте на стопу, і на вдиху проштовхуємо таз вперед, йдемо в обережний прогин і тягнемо лікті один до одного. Видих назад, підборіддя до грудей. Вдих, обережно підборіддям, починаємо рух і максимально ми витягуємось і при цьому прогинаємось. Знову видих назад. Вдих. Тягнемо лікті один до одного, плечі якомога далі від вух. Видих. І вдих. І останній видих. Вдих. І тут затримались, тримаємо 5, 4. Долонями наче стягуємо все донизу. Прибираємо напругу попереку, якщо вона є. 2. Тримаємо замок нижній. 1. І на вдосі повертаємось наверх. Ваша ліва долоня приблизно або над коліном, або трохи нижче, але на колінний суглоб ми не давимо. Або, якщо у вас достатня гнучкість, ви можете покласти ліву долоню прямо під коліном на підлогу. Можна вийти на півпальці. І добренько потягнулися правою рукою наверх. Розкриваючи грудну клітину, нижньою долонею ми теж відштовхуємося, тримаємо 4, тягнемося маківкою якомога далі вперед. 3, 2, 1. Вдих за верхньою рукою через витяжіння підіймаємось. І, опираючись на праву долоню, тягнемося лівою долонею вверх, а лівою стопою в сторону. Тримаємо 2, 3, 4, 5. Обережно згинаємо заднє коліно. Перехоплюємо підйом, робимо вдих і обережно пригинаємось, ми тягнемо стопу якомога далі назад і від тазу за собою тягнемо грудну клітину. Видих. Обережно повертаємось, кладемо стопу, таз опускаємо біля вашої стопи. Ліву стопу тягнемо на себе, але тут ви маєте бути обережними з колінами. Якщо дуже важко в тазосуглобових областях, можете підкласти собі подушку або килимок кілька разів класти, або якщо у вас, не дай Боже, якісь проблеми з коліном, ви просто обережно достаєте ногу і ставите стопу перед собою. Так буде набагато вам і краще, і безпечніше. Ставимо ліву долоню біля гомілки, на вдиху розкриваємося за правою рукою і з видихом, обережно опускаючи ніжний лікоть до підлоги, ми починаємо тягнутися за долонею в діагональ.
Ще тримаємо 4. Можете прикрити очі. 3. Поступово можна трохи відходити нижньою долонею, щоб ще нахил був трохи ширший. І вдих, обережно повертаємось. Добре, тепер міняємо сторони. Це те ж саме на іншу сторону. Займаємо положення вихідне. Провіряємо, щоб стопа була на рівні коліна. Назад ставимо ваші долоні. Пам'ятаєте, ви наче трохи стягуєте низ. Добре. Видих, йдемо тазом назад. А вдих, виштовхуємо таз вперед, прогин. Ще таких 4 видих. І вдих. Плечі тягнемо назад. 3 видих. І вдих наверх. Намагайтесь весь час дихати діафрагмальним диханням. Ще останній раз. Видих. Трохи стягуємо долоні донизу, тримаємо це положення 4, 3, розкриваємо грудну клітину, 2, 1. Повертаємось, долоні в сторони, обережно опускаємо на підлогу, або, пам'ятаєте, так, на вашу ногу, але не на колінний суглоб. І на вдиху починаємо витягувати з верхньою долоною, стягувати все доверху. Тримаємо 4, 3, розкриваємо грудну клітину, 2, 1. Обережно за долоною через витяжіння себе підіймаємо, опускаємо її чітко під вашими плечима, тягнемося правою долоною до верху і якомога далі, наче щось до чогось хочете дотягнутися. Правою стопою тягнемося в сторону. 3, 2, 1. Згинаємо верхнє коліно, беремо себе за стопу і стопою починаємо рухатися назад і якомога далі від тазу. 3, 2, 1. Обережно відпускаємо, сідаємо. Давайте зробимо той легший варіант. Я думаю, він вам більше сподобався. Кладемо долоню біля якомога далі від коліна, але ви потихеньку-потихеньку будете туди наче сповзати. Вдих, розкриваємось і з видихом йдемо в нахил. Прикрийте очі, відчуйте розслаблення тут і витяжіння одномоментно. Весь час, наче розкриваєте грудну клітину, намагаєтесь відкрити плечі. Долони якомога далі тягніться в сторону.
І на вдих обережно підіймаємось. З цього положення ми з вами ще перейдемо і зробимо одну вправу і знімемо напругу із тазостегнових суглобів і з плеча. Із положення вихідного, як ми починали, там, де зап'ястя під плечима, коліна під тазом, ми праву ногу перекидаємо через ліву, коліно над коліном, стопи у різні сторони, якомога ширше. І вкладаємо обережно таз поміж наших стоп. Трохи. Потім нижню стопу ми відштовхуємо вперед, ліву трохи ми підтягуємо до тазу, поправляємо сідниці, щоб вони однаково сиділи. Якщо у вас якась проблема з тазостегновими суглобами, ви можете просто поставити стопу за коліна і все. І можете, в принципі, зробити ось такий ось рух і просто посидіти у такому скручуванні. Всі інші, у кого все добре з суглобами, ми просто приймаємо це положення, праве коліно зверху, ліва сторона, тобто лівий лікоть, ми заводимо назад за голову, притримуємо правою рукою, стягуємо на себе ваш лікоть, а потилицею ми виштовхуємо його назад. І тримаємо 4, 3, 2, 1. Обережно. Тепер ліва рука зверху, права знизу. Схрещуємо верхнє передпліччя, нижнє, беремо замок і виштовхуємо ваші лікті на рівень плеча, а долоні на рівень вашого ліктьового замка. І з видихом вся ця конструкція верхня йде в вашу ліву сторону, а голова вправо. Тримаємо 4. Дуже приємне витяжіння в плечах. 2. 1. Вдих. Повертаємось, розбираємося обережно. Це я вас закрутила дуже сильно. І ліва стопа у нас попереду, ліве коліно, вибачаюсь. Тут все поправляємо теж, усідаємось так, щоб вам було зручно. І права сторона тепер, правий лікоть за потилицю, стягнули його добре, повністю натягнули всю цю сторону і з видихом виштовхнули. Тримаємо 4, дихаємо в груди 3, 2, і при цьому тазостегнові ще працюють, і ви відволікаєтесь. 1. Добре. Права рука зверху, ліва знизу. Беремо замок із наших долоней, перевіряємо лікті рівень плеча, долоні рівень ліктя. Вдих і з видихом руки йдуть вправо, голова вліво. Тут ще шия тягнеться добре.
Добре, з видихом обережно повертаємось, розкручуємось, сідаємо просто на гомілки, обережно із сторони в сторону поперекачуйтесь. Скиньте всю напругу з долони, з тіла. Долоні через сторони вдих, видих. І останній вдих. Долоні намасте перед груддю, очі прикриті. Дякуємо собі, Всесвіту, цьому простору. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, наскільки комфортним було тренування та як ви почуваєтесь після нього. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!